Вітаю, доброго дня. Хлопці, окремо Віталій і всі-всі з UA Nintendo Family. Дивіться, що ми придбали завдяки вам, вашій допомозі. Це дрон, який дуже-дуже потрібен хлопцям з розвідки з морської піхоти. Так, дивимось, що це не пустий чемодан. Отака гарнюнечка. Отака. Все на місці, все перевірено, все працює. А сьогодні в нас середа, у п'ятницю він їде, ми його веземо до хлопців. Це напрямок Кремінна. Особисто Віталію, то, що він знайшов мене, запропонував допомогу, все це організував, зі мною на зв'язку. Дуже-дуже велика вам дяка. Всім, хто донатив, хто включився в цей процес. От це зробили ви. Ми тільки поїдемо як почтальйони. Велика дяка. Ви кращі, бо ви українці. Слава Україні!
Героям слава!